Привіт! Покажу, як зробити ось такий бантик. Він іде з кружевом, з бусинками, небагата кількість матеріалів, і він для півтора рочка. Дівчинка. І так, для роботи мені потрібно, я використовую термоніж, якщо ви без термоножа, то потрібно все обпалювати, обробляти краї. На нижній шар потрібно сім листочків таких, а на верхній три. На верхній у мене є, мені потрібно на нижній. По шість сантиметрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Термоніж можна придбати в мене. Основа з дерева є в наявності. Так, і кружево мені потрібно сантиметрів тридцять п'ять. Десь ось так. Поки що термоніж мені не потрібен. Матеріали усі можна замовити. Ось Інстаграм, це є скринька рукодільниці. Тут я замовляю. І так, далі мені потрібна голка з ниткою, і це все зібрати докупки. Перший, це лицева сторона, вона гладенька, це виворітня. Лицеву сторону ставлю сюди, загортаю один кінчик і його прошиваю. Але прошиваю трішечки вище оцей перший ряд, тому що назад я буду вертатися ним же. Другий я загортаю, але вже під низ. Ось. Під низ і накладаю наступний, який я загорнула. Так само, як і перший. Уже нічого не відступаю, просто прошиваю усе повністю. Всі стрічки кожні захоплюю все, щоб було прошито. Ось. Далі завертаю його під низ. Завернула. Наступне так само роблю. Складаю, як і перші. Одну сторону заклала, зверху наклала.
І прошиваю. Перший ряд три, нижній сім. І так, заклала я цей, останній, заклала. Тепер оцей перший, який був в мене, ось він, я накладаю зверху. Тому я його прошивала трішечки вище, щоб не зачепити нитку, якою я буду зараз прошивати ще раз. Якщо зачепити нитку, ви її просто не стягнете. Ось, стягнула. Трішечки лишила, тому що у мене серединка йде ось така, і треба всередину запихати. Якщо у вас просто приклеїте зверху, затягуєте повністю до кінця. І прошиваю, зафіксовую нитку. Те ж саме я роблю з наступним рядочком. Ось. Зібрала я останній шар на свій палець, затягнула, розрівняла, наскільки це можливо. Це буде ваша мірка, щоб ви не заплуталися і була однакова відстань. Далі це все я прошиваю. Так само зафіксовую нитку добре на розмір пальця. Так, нитка з голкою більше не потрібна. І розрівнюю так, щоб воно було хвильками. Так і буде хвильками. Це готове. Далі потрібно набрати на нитку з голкою ось це мережево. Самий початок я завертаю трішки сюди, під низ. Так як це кружево, то мені потрібно зафіксувати нитку, щоб вона не втекла мені. Декілька разів на початку я роблю такі три-чотири петелечки, щоб зафіксувати нитку. Тоді вона у вас не тікатиме І більш-менш на однаковій відстані починайте продівати його. Тобто край, бачите, в мене воно так хвильками йде край, серединка, край, серединка, край, серединка, край. Тоді більш-менш у вас будуть рівні хвильки і буде гарний кінцевий результат. Ось. Дійшла я до краю і на початок, там, де я зафіксовувала, протягую нитку. Тут усе я затягую до кінця, нічого не залишаю, мені тут не потрібно. Головне, щоб було рівно. І ці два хвостики старайтеся, які залишилися, щоб вони були на одну сторону. Ви їх проклеїте легенько і буде все нормально. Нижня готова. Далі я робила ось такі хвостики з бусинок. Це є стрічка атласна нуль цілих три десятих сантиметра і бусинки шість міліметрів. Їх за допомогою такого маленького дротика я її перепихала через бусинку. Такий дротик, який війде сюди. Один кінчик зав'язую на два вузлика. Більше не потрібно, тому що їм важко буде. Бусинки хоч і пластикові, на термоножі я обрізаю. Бачите? Таке, щоб не було важке і незручне. На два вузлики, бо це атлас, він може
What?
інколи підвести. Для одного бантика мені потрібно три такі штучки. Більш-менш вирівнюю їх рівненько і посередині зав'язую вузлик з ними з усіма. Ось так.
Бусинки не потрібні, мені потрібен фетровий кружечок, діаметр його три і вісім, майже до чотирьох сантиметрів. Для новачків це буде цікаво, для тих, хто робить, уже ні. Клей сильно не розрізаєте на ширину вашої резиночки. І протягую в одну сторону. Стрічка атласна нуль цілих шість десятих сантиметра. Її можна тут заказати так само. Зайве обрізала і також зараз ще обріжу. Зав'язую на два вузлика. І зайве, яке доходить до краю фетра, відрізаю. Ось. І приклеюю на клей гарячий. Близько до краю клей не наношу, щоб він не вилазив. І старайтеся, пам'ятаєте ж, внизу мають бути ті, які закінчилися на кружеві. Хочете пальцями, хочете пинцетом, але потрібно його придавити, щоб воно приклеїлося по колу. Ось тут я на термоножі легенько припалюю до кінця, ви собі запальничкою обробляєте трішки небагато, так, щоб його схватило. Ось сам центр клею і бусинки.
Пинцетом придавлюю, так як клей вже гарячий, нічого особого не зробите. Клей засох, далі по краю. Небагато, але наношу. Всередину ще не потрібно, бо серединка у нас там відкрита. І починаю приклеювати заготовку нашу з хвильками, з усім. Трішки її вирівняйте, підтягуйте, де це потрібно. І в центр тепер, але трішки, щоб заходило на бік. Приклею і запихаю ось цю свою таку серединку. Дивитеся, щоб клею не було ніде видно. Де видно, все ховаєте, забираєте. Ось такі ніжні бантики получилися у нас. Дякую за перегляди, за коментарі. До скорих зустрічей!